Зразу ж маякнув почати відступ, я сам розберуся, так? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юрець Піпець. <laughs> Я вже зрозумів, що він сам розбереться, так, по його ніку. На Rheinmetall Panzerwagen, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Отже, по ніку вже зрозуміло чому, тому що, ну, якщо Юрець, ну, типу, знаєте, Юрець, ну ти піпець. Або якщо грає Юрець, то всім піпець. <laughs> Напевне, буде так. Та? <laughs> Ну, це я так жартую. Це так налаштовуюсь на чудовий та поліпшений настрій. Ну, ми граємо на чому? Ну, у нас німецька ЛТшка, вона, до речі, зараз дуже популярна. Вона, до речі, популярна зараз і в реплеях від підписників, тому що давно її не показували, а потім якось от пішло, пішло, пішло. Бій крутезний показали на Рибальській бухті, так? І він там, ну, не так, як розвідник, всі бої на ньому не так, як розвідник, а так, як нахлопушувач. От більше нахлопушувач, можна так навіть сказати, штурмово, так? Можна назвати штурмова ЛТшка. Такий диверсант-штурмовик. І вже починає, ну, прицілка така йде. Чудова точність, влучність, до речі. Перезарядка. Давайте згадаємо, яке у нас тут пробиття на підкаліберних снарядах. 242. Ну, в принципі, чудове пробиття. Так, ми ж не будемо в лоб битися з сильно броньованою технікою. І 320 шкода від пострілу. Що ще потрібно для чудового та поліпшеного настрою? <laughs> Для чудового та поліпшеного нахлопушення. Так. Тут кафер приїхав. Я думаю, що з ним буде зараз дуельна дуель. Та я думаю, що наш герой тут під'їхав ще із сьомий. Ми зараз із розвалин замку вихлопушимо суперників без проблем. Ми знаємо, що в оновленні... А, і неправда, я не знаю, в якому оновленні, так, але вже, я так розумію, тестять нові карти. Ну, тут взагалі Ерленберг буде перероблений, так, мені здається, буде чудово та цікаво. Хоча, в принципі, так, він сам по собі, Ерленберг, він непоганий. От його переробили, по-моєму, десь рік тому, так, його переробили, і він таки став непоганий. Змінять отут повністю, змінять оці розвалини замку. Тут вже такий, як наче от замок буде, фортеця, так, тут будуть битися, мені здається, тяжі. А от мені здається, ще треба переробити. Ну, побачимо, як воно буде. Але ось там, де Ну, у нас ЛТшки, як зазвичай, б'ються, СТшки. На 9 та 0 лінії там також треба так переробити, щоб там було цікаво грати. А це так, свої думки також пишіть в коментарях. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой доводить, що це штурмовик, він штурманув, так скажемо, <laughs> наших суперників, бабаху вихлопушив по КД без проблем. Ну, втратив половину ХП, втратив від кого? Від бачата. А де бачат? Почекайте. А нема бачата. Так, я розумію. А, ні. Почекайте, від кого втратив ХП? Від бачат 25Т. Отже, він десь там стоїть на імбо позішн по нульовій лінії, я так розумію. Перед нами Фош, він боїться. Ось він бачат, ось з'явився. Чудово. Бо я аж знітився, думаю, де це він дівся. А цей боїться вже. Зараз буде вихлопушений. <laughs> 2200 вже майже настріляно. 619. Ну я ж кажу, це не розвідник, тут більше. Та й на такій карті розвідник, ну я не знаю, як можна зіграти. Тут взагалом на ЛТшках ми знаємо, що тут як винищувачі грають. Кому тут світити? По центру ти не посвітиш, бо там зразу ж зарубіще йде. У нас, до речі, там проблемні проблеми по центру. Агресивно вже, так бачимо, там ну, повтрачали танчики по центру. Ну, там тяжів повтрачали. Ось ми цього наглюку все ж таки прихлопушили, помстилися. Чудово. Один фош залишається, я думаю, з ним проблем не буде. І те, що я казав, що наш герой маякнув, відступайте, не треба їхати за мною. Поїхав і сьомий, його тут теж вихлопушили. Невірний план <laughs> обрав на бій. Ну, це ще ж так треба грати на картонному танку, хоча тут маневреність, знаєте, ну мені він от більше, знаєте, конкурент Єбера. В нього швидкість величезна і маневреність величезна. В нього швидкість навіть на гусеницях, він, по-моєму, по пересічній місцевості десь 75 їде без проблем. А тут по снігу, якщо десь буде їхати на всіх парах, то ми в цьому переконаємося. 7-7 рахунок по бою. Ну там, бачите, те, що я казав, 9 та 0 лінія там стояла, от вони не можуть далі просуватися. Так само і суперники, вони під той млин під'їжджають, начебто пересвічують, а потім їх вихлопушують звідти. От там проблемні проблеми. Ну, по-моєму, треба буде ще передивитися оновлену карту, то, по-моєму, там також трішки перероблять. А ви знаєте, мені все нове подобається. 2500 вже настріляно, два вороги знищено. Не даємо, ну як, приструнюємо суперників, які намагаються пролізти до нашої бази. Там повертається бабаха. У нас Фош, по-моєму, 155-й взагалі спить, чомусь в мене таке перечуття. Отже, таки даємо фору суперникам.
Ну, виїжджай, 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 виїжджай. Хочеться ще тебе надхлопушити. А Фош таки, бачите, перелякався, він там і стоїть. І вже перелякакані всі. <laughs> Побачили, як юрець наш грає. Напруження досягає свого апогею. 10-8 рахунок в нашу користь. Проїхали, продавили. А що далі, бачите, повипучували очі. Наші братіші там, до речі, поверталися, так? У нас в цьому бою п'ятеро 11 рівнів було. Залишається дуже багато ПТшок. Ну, ПТшки ось зараз можуть їхати. В принципі, перша та друга лінія. Там, по-моєму, попереду вже нікого немає. От тільки Фоша треба вихлопушити. Зараз наш герой, ну, вигадає, як його вихлопушити, я думаю. Без проблем. План на бій був такий, що поїхати всіх повихлопушувати на розвалених замка, і цей план вдався. Фош відступив. Вогонь. На знищення. Ай, не пробив. Не пробив, але кританув. А я чомусь також думав, що так проб'є через гусениці. Вперед, го-го-го, беремо в оточення базу. Я не знаю, як нашому герою зразу ж їхати просвічу. Ну, є в нас Боркенкафер, він може там просвічувати. А нашому герою вже як снайперу пограти. Німецька точність лучше. Ось воно. 73 км на годину по пересічній місцевості по снігу. Як ЄБР майже, так? <laughs> Ну, в ЄБР є свої переваги, свої недоліки. Там ми знаємо, що чарівне імбоколесико, так, рятує дуже часто. Тут же ж гусениці не врятують. Ну, хіба що десь зіб'є гусеницю та не проб'є. А суперники, мені здається, вже всі злякані такі, перелякакані, вони зараз всі заб'ються там. Вон тільки Мінотавро залишився. І то він, напевне, їхав із тяжами, потім побачив, що там не все так склалося, як гадалося, і поїхав назад. Але вихлопушив там нашого братіша, ну його там повинні зараз закружляти. А нашому герою дійсно зараз проїхати. Є ASXX. Він, мені здається, зашкірився по нульовій лінії. І по непомітності, до речі, також непогано. Ну це, я ж кажу, ще, ну, бачили багато таких вихлопушувальних, нахлопушувальних боїв. Ну, на таких картах, де сильно не насвітиш, так? А ось на таких, як Малинівка, Прохорівка, ну, по-моєму, ще РХМ ми не бачили.
Таке домашнє завдання буде саме як розвідник ще показати, на що він здатний. Так, а Еміксика ми підхлопушили. Зараз треба, щоб його вихлопушили. Поїхав там наш Боркенкафер, так? А, не Боркенкафер поїхав, почекай. Я знову знітився. На АЕС, а поїхав, його вихлопушили. <laughs> Знову відступаємо. Ну так, знаєте як? Хвилюється не за себе наш герой, а хвилюється за команду. Так? Відступайте, я тут зараз розберусь. Зараз пересвічу та вихлопушимо його. Або пересвічу, ви його вихлопушите. Все вірно. До речі, побачимо декілька боїв, так, різних героїв на різних картах, буде цікаво побачити. Це вже як накопичується однотипної техніки, то я об'єдную бої. Чому? Тому що, ну, якщо по одному бою показувати, то ви будете не те, що тиждень чекати. Буває, знаєте, буває якийсь там бій, ну от мені дуже там сподобався, або з нових підписників, то я його в першу чергу показую. Там через день можу показати, або в той же ж день. А буває таке, що доводиться чекати тиждень, а то і 2 тижні на свій бій. Так що не пропускайте ні один бій, десь він може бути об'єднаний. Не одне відео не пропускайте, десь можуть бої ваші бути об'єднані з іншими боями. Так? Завжди радий вашим переглядам і чудовим та цікавим, до речі, коментарям. Так, що будуть робити наші братяші? Бабаха стає на захоплення. Ас буде намагатися збити це захоплення, так? Інша бабаха, та що картонна. Ну, зараз про картонність сказати, так, то, в принципі, все пробивається. Хоча 11 рівні ми знаємо, що дуже броньовані башти поставали. Контрівер там шотний, наскільки я пам'ятаю, він не поїде. Так, що там маякують? А, то Боркенкафер, якого вихлопушили, маякує, показує, як треба грати. <laughs> Ну, таке буває, і дуже часто. А місто, два барабанщика залишилось. Поїхали дві бабахи, зараз стануть на захоплення. Що це було? Знищив він, напевне, блиндами там стріляв, біля млина, напевне, стояв, він його знищив, так чи що? Чудово, поїхали. І тепер швидкість яка, дивіться. 75 км на годину їде. По болотам, по снігам, дивіться. <laughs> Ну, ЄБР трішки швидше їде, так? Він літає просто. А, до речі, на ЄБРах дуже мало останнім часом показують бої. Також хотілося якогось такого винищувача побачити. Ще й Колобанова. Так, ось він. Ну що, вогонь на знищення. Ва! Підхлопушився. Чудово! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Лунатік на також Rheinmetall Panzerwagen і тепер карта Устрична Затока. Ну що ж, до бою, буде цікаво. Мені от цікаво, знаєте чому? А там літачок, бачили, злітав. А цікаво, якщо встигнути йому ну, напевно, ти не встигаєш, так? Так зроблено. <laughs> Якщо він тебе вріжеться, то що буде? Так, це з чудових та цікавих моментів. Мені цікаво на цій карті, що? Мені цікаво на цій карті побачити, як грають на ЛТшках, тому що, ну, в принципі, складна карта. Але я вже надивившись, пам'ятаєте, я на шквалі пограв, мені <laughs> дуже сподобалося. Хоча я не дуже чудово зіграв, але все одно я отак за вашими рекомендаціями, так, за вашими показовими боями. Тепер в імбокущику спробуємо пограти як світляк. Але хто буде пострілювати? Ну, от реально, бачите, так карта зроблена, що, ну, по розвідданим, хто буде пострілювати? Хто зараз мантікору приклопушить? Іде собі по своїм справам, в свій імбокущик, <laughs> так. А хоча дивіться, настрілюють, настрілюють, чудово. А як так виходить, що настрілюють? Ну, це майстерність. Мантікору зараз може і прихлопушить. Тут, до речі, такий оце проїзд зробили сюди в скелі. Ну, чудово та цікаво. Бачимо, що навіть Type 5 Heavy попер, так? Така фортеця зараз. Попер зараз за дніще когось підхлопушить. Є п'ятого. Є п'ятий зараз буде агресувати, наш герой його може також надхлопушити. Ах, не встигає <laughs> щось поки що. Поки що як розвідник грає. До речі, пам'ятаю, що Лунатік <laughs> насилав, ну вже давно не насилав, до речі, бої, а я його розшифрував нік, ну ви ж знаєте, що я ще той дешифратор. Жунатік чи Женатік, я не міг розібратися так. <laughs> Ви ж так зашифровуєте свої ніки, що треба. Ну, вже бачу, що пишуть підписники, коли надсилають, пишуть, як його розшифрувати, як вірно читається нік. Щоб потім не ображалися, як я перекладу його. Так, треба тут допомога є п'ятому.
Агресивно і Маус, і Е5, Е5 вихлопушили. Ну, нашого героя поки що за розвідданими, ну я ж кажу, тут багато за розвідданими не стає. Це хіба що так дійсно літати, от як на ЄБР, і когось підхлопушувати на хлопушку. Зараз в задніще заїжджаємо Маусу, і Маус що? Тепер він знітився, тепер він агресивно вже не може грати. Відволікаючий маневр такий. У нас, до речі, в цей момент по воді, там по першій, другій та третій лінії взагалі проблеми. Кличе на допомогу там артилерія. Ну а у нас тут зарубіще, ну покинути зараз цього Мауса не хочеться, так, треба його все ж таки добивати. Бо у нас 3-5 рахунок не в нашу користь. Ой-ой-ой, треба зараз. Ну, встигне, встигне, чудово. По рухливості, маневреності все тут чудово. Закружляти може любий танк. <laughs> А Маус, <laughs> а я, до речі, це помітив, що Мауси, от коли, видно, ти граєш і тебе починає клювати якась ЛТшка, то ти злишся і хочеш її вихлопушити, і починаєш погоню за ЛТшкою. Це я вже неодноразово помітив в реплеях, і в мене таке бувало, до речі. І ось, намагаємося закружувати. Ну, той зрозумів, що треба йому прикрити за дніще, щоб його не закружляло. 4-7 рахунок не в нашу користь, все ж таки ми втратили. Ну там повернутися, якби допомогти артилерії, це також не варіант, тому що там також можна було б вихлопнутися. Там і Бачат поїхав, напевно, і Паттон поїхав. Тут же, до речі, недалеко десь і ТВП. Ось вона, буде дуель на дуель. А ну, ТВП барабан, а ми просто по КД. Перехлопушимо ми його. Вогонь! Ай, не влучив тільки що. А то відступає, тікає, тому що він перезаряджається. Тепер ми їдемо навздогін. Вогонь. На автоприцілі чудово він, так? Чому буває не чудово на автоприцілі, я вам поясню. Тому що обертається башта, я чому наголошую, чудово обертається башта, наприклад. Тому що обертається башта не так швидко, ти навіть коли їдеш, так, то ти не встигаєш на автоприцілі вести, ну, башта не встигає, так, за автоприцілом, і ти не можеш влучати. А тут влучає, отже, тут чудово обертається башта. Ну, ой, зараз. Наш герой, бачимо, трішки іноді знічується, так? Треба було зробити постріл трішки з запізненням. Ну нічого, все нормально. 8 хп залишилося. Їдемо тепер ми за артилерією суперників. Десь тут поряд, до речі, гриль стоїть. Так. <laughs> А ми залишаємося двоє проти шістьох.
Братішна СТРВ відступає. На нашу базу ніхто вже не реагує. Ну вже б якби вони стояли на захопленні, вони вже б захопили базу. Ніхто не став на захоплення. Це теж, як завжди, може бути плюс для нас. Три вороги знищено. 3000 настріляно, 1264 за розвідданими. Ось бачите, ми навіть по піску їдемо. 74 км на годину. Під гірку як? Під гірку, ну 60. Один проти шістьох. Ну це буде епічний епік, якщо перемога. Ще й Колобанов. Я тільки в попередньому відео озвучував, сказав, що давайте мені Колобанова на Panzerwagen, так? <laughs> Так, а де цей Маус, який зуб точить весь бій на нашого героя? Є п'ятий виїхав, шотний шот. Ну, можна підловити його. Він побачив тільки що. Вогонь! Чудово, 4 вороги знищено. Ну що, на епічного Колобанова 1 проти 6 залишав. Колобанов вдається за те, що ти 1 проти 5 і більше танків перемог. Один стає на захоплення, хто? Незрозуміло. Там і 5 хеві може бути, і баджер, і гриль, два гриля десь іще катаються. А грилі, до речі, вони швидкі дуже. Ова, знову дуель на дуель. <laughs> От тобі не пощастило. <laughs> Ох, і не пощастило цьому Маусу. Чудово, 5 ворогів знищено. 4000 на стрім, 8 хп залишається. А я бачу так трішки, ну як, нервував, так, на жиро, а зараз не нервує. Хоча, бачите, нарвався на баджера. <laughs> Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Его-боєць на Rheinmetall Panzerwagen, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну на Карелії буде цікаво подивитися цей танчик. До речі, дуже він популярний став. Дуже він популярний, до речі, ще до оновлення став, коли його показали бої на карті, бій, верніше, крутезний на карті Рибальська бухта, я пам'ятаю. Потім почали, бо давно його давно не показували цей танк, а потім почали більше його показувати. Дійсно, він що розвідник крутезний, що в нього швидкість неймовірна. Це один з підписників навіть написав, що в нього швидкість просто шикарна. І гармата вихлопушена. Отже, він і розвідник, він і винищувач може пограти. Ну і на Карелії складно, ну буде складно, бо дві ЛТшки проти нас дуже багато ПТ, треба буде пересвічувати по-любому базу суперників, де вони будуть стояти. І ось Тесак проїхав, на тобі. Зразу ж відігнати, так, щоб він тут також не пересвічував нашу перекатку. А ми перекатку суперників, в принципі, пересвітили, але ну туди ніхто не поїхав, по-перше. Та ніхто, в принципі, і не постріляв. Тут СТРВ стоїть, братішний братіш такий притерся. <laughs> Так, давайте подивимося, що у нас по гарматі, згадаємо. 242 пробиття, чудово для ЛТшки пробиття, до речі, на 10 рівні. Ну і 320 шкода від посту. Ну, німецька точність, влучність. На ходу, ну, в принципі, і на ходу він непогано. КР, бачимо, ну, вирішив продавити, помітив, що нікого немає. СТРВ відступив, але СТРВ бачимо, що він нахлопушив. Тепер що нам треба робити? Нам треба також втікати і треба, напевне, спробувати зупинити просування КР. Бо там, якби ну, от захопили полочку цю, ну, цю імбогірочку, так, по J7 квадраті. Але у них там, бачимо, зарубіжжя, і вони не можуть постріляти от саме по цій перекаці. І ми втрачаємо братіша. Так, добре, ми тобі помстимося. Ми запам'ятали, так? Ми з перших хвилин пам'ятаємо, кого ми повинні жорстоко потім прихлопушувати. Гріль тут кличе на допомогу. Ну, в принципі, гріль може нахлопушувати, а ми можемо дохлопушувати, так, десь закружляти. Дивіться, яка швидкість. 70 км на годину по пересічній скелястій місцевості. Так, по-моєму, ми під гірку непогано їде. Ташенрад просто по полю їде. Згадав, що він браніщенське браніще, ну, в принципі, повинен бути. Так, ми башту не проб'ємо. Всі зараз 11 рівня, то точно всі башти дуже міцні. Так, ще одну ЛТшку треба відганяти.
Не наважився зараз стрільнути, тому що підсвітиться це по-любому. Це ж таки розвідник. Все, забрали там гірку, в принципі, так. Навіть іде, ну, масована атака йде по 9 та 0 лінії. Але у нас, ну, повернувся Т-803, отже, тут все, в принципі, Т-803 перестріляє КР, по-любому. Від КВН він перестріляє. І також у нього башта міцна. А тут можна вже стрільнути, до речі, по Т-100ЛТ. Щось вони там об'єднуються, щось вони хочуть вигадати, от саме проти гірки вони хочуть вигадати. І вигадують, вихлопушують там на гірці, до речі. А й Т-803 не встиг доїхати він, до речі, щоб відіграти від КВН. Але він перестрілює, бачите, те, що я й казав. Напружений момент битви, але ми перевагаємо. А це їхав, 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 довго їхав і приїхав. <laughs> А ми його не пробиваємо. Так не показує пробиття. Ніде. <laughs> Навіть в борт. Ну, він навіть підвернув трішки борт, і ми його не пробиваємо. Отак повинен пробити, до речі, в борт. По-любому. Ти що, який наглюка? Уявив себе великим босом. <laughs> Все, зараз тебе 803 виклопушить. А там пробиття поки. По гусеницям бить, мені здається. Ну не хоче стріляти, бо там позаду, до речі, по нульовій, по першій, верніше, лінії Centurion Action X. По нульовій лінії в цей момент вже просування йде нашого тяжа. Вихлопушують і центр потихеньку. Тепер можна що? Гриснути по центру або Центуріона підсвітити. Дивіться, де братіші будуть кликати на допомогу. А той тікає все, той зрозумів, що вже нічого в них не вийде. <laughs> Ну, він думав, Ташенрад зараз продавить своїм броніщем. І почав тікати, і в задніще ще стрільнути йому. Чудовий постріл, це мені подобається. 3000, так, 4000 насвічено, до речі. 1208 у нас вже настріляно. Ще поки що нікого не прихлопушено. От зараз потрібна гра розвідника, тому що дуже багато ПТ стоїть навколо своєї бази. СТЛТ, мені здається, він не суперник Панцервагену. Все ж таки тут потужніша гармата. 8-6 рахунок нашу користь, так? 803 поїхав на глючу на Центуріона. Якщо він його зараз звідти вихлопушить, то також буде, ну, буде команда суперників в повному оточенні. Ну і бачите, ще й важко пересвітити звідси. Все, немає розвідників у суперників.
Треба допомога. Так, піджиматися зараз. А ну, почекайте, допоможемо, братіш. Треба піджиматися. СРВ стоїть, ти поняв. <laughs> Неочікувано. Для мене це було неочікувано. Ну, а там повинні зараз швидко вихлопухувати. Не. Дуельної дуелі захотів. Ну, не так просто все, я вам скажу, в цьому бою, тому що бачили, що там і гриль, до речі, підсвітився. Так, Центуріон, він, бачите, виманює на себе, щоб виїхав Т-803 на простріл для ПТ. Ну, у нас є броніщенське броніще КР і 7, вони можуть, в принципі, штурмові в нас тяжі, вони, в принципі, можуть продавити, прочавити. Вогонь. Вогонь. Чудово. <laughs> Бо там небезпечно було, до речі, бо там б'ється і так з грильом наш братіш. Все, впоралися. Тепер залишається що? Фош 155. Його закружляти, мені здається, без проблем. Розвести можна. Чудовий бій 7000 насвічено на Карелії. Це також дуже чудовий результат. І 3000 вже настріляно. Один ворог знищений. Це оце, що я казав, розвести його просто. Братіші, пострілюємо, пострілюємо. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.